Доброго вечора. Ось дали мені таку на експеримент рубашечку. Ось такі під мишками. І ось ще якісь плямки. Будемо зараз пробувати. Ось ще одна плямка. І ось. Наше прання продовжується. Використовуємо ми наші пральні засоби. Це порошок, активатор, наше баньо і для воротничків, для манжетів. Так, що ми маємо? Маємо кофтинку біленьку і де наші подмишки? Ось наші подмишки. Все. Все відіпралось. Все чистеньке, все біленьке. Ой. Так. Де тут наша друга? Ось. Все відіпралось. І що у нас тут були ще плямки? Так. Немає. Ніц нема. Нічого нема. Все. Все чистеньке, все біленьке, все гарненьке. І комірці також. Світло трошки у нас в ванній кімнаті не таке яскраве. Так що все натуральне. Екосистема для прання. Використовуємо, закохуємось в нашу прекрасну продукцію. Все дуже чудово. Просто підписуємось і маємо прекрасні результати по здоров'ю, по пранню, по очищенню і по фінансовим можливостям. Всім гарного вечора!